Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Пацани, слава Україні! Дивіться, да, така, м, і кажеться, свято, да, футбол, що всі зібралися, але з одної причини пам'яті Сані ТИХОНЦЯ, тобто це одна людина, яка... Я вчора ходив і так думаю, що говорити для вас, пацани. Одне, він в житті ніколи не боявся брати на себе, да, там якусь відповідальність. І перше скажу, що він є першим капітаном Славути в першій лізі, тобто він не забоявся взяти відповідальність. Я є там, я Олег, Богдан був. Тобто є таке, він питав, а що я? І не питав, може я боюсь, але таке він, а коли прийшла війна, він взяв відповідальність знову захищати нас, пішов і віддав життя. Тобто, а щодо турніру, то хочеться присвятити йому, мені тяжко говорити, бо він віддав життя, а хочеться вшановувати пам'ять його кожний час, тобто, і показувати. Всі бачите сторіси, тільки з його лицем. Тобто.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми прийшли вшанувати пам'ять. Також від Крупецької громади команда виступає. Для мене цей турнір – це не перше місце. Це шана, це повага до нашого патріота Саші Тихонця. Слава Україні!
Героям слава, вічна пам'ять герою.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Дуже ще один герой.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Нагороджується за друге місце команда «Щит».
Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить.
Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, прости.
Прости.